Привіт, мої любі друзі, привіт! Як усі чернівчани і мої гості міста Чернівці, так само люди, які дивляться мій канал, знають, що ми знаходимося з вами на театральній площі міста Чернівці. Позаду мене неймовірне створіння архітекторів Австро-Угорської імперії Фельнера і Гельнера, надпотужних архітекторів, які будували театри. Сьогодні у Чернівцях чудова подія. Сьогодні до нас з гастролями приїжджають наші сусіди з міста Хмельницький, Хмельницький музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. І привезли вони нам дуже класну комедію, яка називається «Безумна ніч» або «Номер 13». За мотивом цього класичного твору я дивилася виставу неодноразово у Києві, метро Театральна, театр Лесі Українки. Нареготалася від душі. І ви знаєте, проходить деякий час, і ти знову хочеш подивитися цю виставу. А зараз, знаходячись в Чернівцях, ми можемо це зробити у виконанні наших сусідів через Дністер Хмельницького театру. Яка ж фабула цієї вистави? А дуже класична. Помічник прем'єр-міністру, дуже поважний мужчина, гарний, шляхетний, який у дуже такому, ну, сталому шлюбі. Але він вирішив скочити у гречку, з ким не буває. У нього затяжний роман, і з ким би ви думали, з секретарем опозиційної партії. Він дуже гарно, все дуже шляхетно підлаштував і ніби їде у відрядження. Але не так сталося, як гадалося. Усі нюанси не буду вам розповідати. І те алібі, яке він собі підготував, зовсім не спрацювало. Я хочу сказати, мої любі, о 17-й годині усіх запрошую до музично-драматичного театру у Чернівцях. Квитки дуже прийнятні ціни, від 100 до 200 гривень, але отримаєте неабияке задоволення. По-перше, від самого храму Мельпомени. По-друге, від комунікації з чернівчанами, це завжди дуже гарно. По-третє, від самої вистави. Не забудьте купити квіти. Я просто вас дуже прошу, 50-100 гривень вартість букету. Але актори так стараються. Я дуже вдячна усім людям творчих спеціальностей, які допомагають нам не впадати у низькі вібрації, тому що це зараз дуже необхідно. Посмішка, музика, храми Мельпомени, філармонія, театри, вернісажі, виставки. Це дуже-дуже-дуже потрібно нам усім. Тримаємо стрій, все буде Україна, крокуємо до перемоги. А сьогодні відвідуємо храм Мельпомени у Чернівцях. До нових зустрічей, з любов'ю до вас. До зустрічі у театрі, тому що я обов'язково буду. Зараз біжу за квіточками. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!